Вітаю, ми продовжуємо наш ефір. В моїй студії гость політолог Анатолій Октисюк. Вітаю вас. Власне, Анатолій, почнемо сьогодні говорити про те, що відбувається в країні цього тижня. Одна із таких подій, дуже яскравих і помітних, і в які треба розібратися, це приїзд шахтарів з усієї України до столиці, до Києва. Наші кореспонденти бачили їх на Банковій. Давайте переглянемо їх сюжет.
Міліція була не готова до такого, і перший кордон біля адміністрації президента не втримав півтисячний натовп. Через 100 метрів шахтарі зупинились. До дверей президента залишилось декілька метрів. Тут і був проведений мітинг. Шахтарі почали стукати касками і свистіти. Через деякий час міліція оголосила, що президента в будівлі немає. З'їзд шахтарів, який відбувся напередодні, прийняв постанову з вимогою до Петра Порошенка відправити у відставку міністра енергетики і вугільної промисловості України Володимира Демчишина. Деякі із присутніх гірників вважають його непрофесіоналом у вугільно-промисловій галузі.
Человек, который вообще не связан с угольной промышленностью. Он никогда не был ни в проходке, ни в лаве, он не знает, что это такое, понимаете? Угля очень много собралось. Жара пойдет, он начнет гореть, воспламеняться, понимаете? Мы предлагаем им, чтобы нашему правительству, чтобы по 1500 за тонну, 1500 за тонну покупали у нас, да? Они покупают в России, в Африке 300, в валюте предоплаты, все это. Смысл какой?
У зверненні до президента шахтарі вимагають погасити борги із заробітної плати та не закривати 11 шахт із 35, які знаходяться на підконтрольній Україні території. Але ми не знайшли серед опитаних біля адміністрації президента тих мітингарів, яким заборгували. Всі вчасно отримують заробітну плату. Але, як кажуть, прийшли постояти за своїх колег.
Вот сколько вам задолжали?
Ну, в данный момент ничего, но по общему от компании должны около 6 миллиардов. Мы уголь загружаем как положено, а государство нам не проплачивает эти деньги. В итоге вот уже говорят, что возможны задержки в зарплате.
Мы должны быть едиными и держаться все вместе, а не так, одни сократили, а других оставили. Должны быть все вместе.
Після акції біля адміністрації президента керівництво гірницьких профспілок обіцяло прийти до Верховної Ради та Кабміну з тими ж вимогами.
Сегодня своей ходой Без драк, без ничего. Мы парализуем центр города Киева. Не потому, что мы будем это делать специально, а мы будем ходить к власти. Вчера власть проигнорировала нас. Мы пригласили президента, не пришел. Ни одного человека не прислал.
Під час мітингу біля апарату президента гірники зібрали робочу групу, яка передала свої вимоги до Петра Порошенка. У разі повного ігнорування постанови з'їзду шахтарі мають намір провести загальноукраїнський страйк. Рустем Бекіро, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
В нашій студії політолог Анатолій Октисюк. Вітаю вас іще раз після сюжету.
Вітаю.
Власне, Анатолію, давайте розберемося в ситуації, тому що, переглядаючи сюжети новинні з різних каналів, телеканалів українських, по-різному можна побачити цю картину і ці страйки шахтарів. Але загально те, що і наші кореспонденти помітили, і колеги, про те, що, власне, тих шахтарів, яким заборгували за кілька місяців зарплатню, дуже важко зустріти. Я в сюжетах таких навіть не бачила. І я сама просто спілкувалася з цікавості з цими людьми в центрі Києва і також потрапляла чомусь на шахтарів з приватних шахт. Дуже багато їх було з шахти ДТЕК, це, власне, шахта Ріната Ахметова. Але і ще що кидається в око, це те, що, власне, відставки вимагають міністра. І це, здається, вже забарвлює в такі політичні кольори всю цю акцію. Допоможіть розібратися.
В першу чергу, тут основна проблема, яка постала, це зменшення дотацій на вугільну галузь. У нас за останні 20 років вугільна сфера вона була чи не найкорумпованішою, оскільки яка схема працювала? Із державного бюджету виділялися дотації на проведення ремонтних робіт, на проведення модернізаційних різноманітних проектних робіт. Зрештою, ці всі кошти вони не йшли на модернізацію, на закупівлю нового устаткування або ж охорону праці і так далі. З цих коштів, як правило, виплачувалася заробітна плата. З іншої сторони, ті всі ресурси і ті всі кошти, які отримували приватні вугледобуваючі компанії, вони йшли фактично чистим прибутком до власників шахт. В першу чергу, найбільші, звичайно, що бенефіціари такого бізнесу тіньового, це були, звичайно, компанії ДТЕК Ріната Ахметова, шахти Олександра Єфремова, Наталії Королевської і ще там інші приватні підприємства, які фактично не платили коштів за користування надрами. Вони отримали багатомільйонні дотації із державного бюджету. І це, зрештою, була така, на мою думку, найбільша корупційна схема за весь період незалежності, навіть більше, ніж в Нафтогазі або ж в оборонній промисловості і так далі. Тому, звичайно, що коли змінилася влада і змінилися пріоритети, і взагалі після ситуації на Донбасі поставили питання, чи продовжувати фінансувати ці корупційні механізми, чи проводити реформу вугільної галузі, оскільки фактично ці підприємства є приватними і в першу чергу відповідальність за ці приватні підприємства мають нести власники, які не зробили за той період жодних модернізаційних робіт, не зробили це виробництво прибутковим фактично і не створили жодних прозорих умов. Тому, звичайно, що цей крок по зміні форми фінансування і взагалі оптимізації цієї вугільної справи, вона привела певні ресурси, якби вивела із тіні і змусила олігархів заворушитися і давати адекватні відповіді, на їхню думку, адекватні. Тому очевидно, що ці шахтарі, які були, вони дійсно фактично представляють компанії ДТЕК, шахти, які, якщо ми подивимося, вони всі підконтрольні Ренату Ахметову, і це, власне, слово донецького олігарха, який таким чином намагається протистояти тиску міністра енергетики та вугільної промисловості, оскільки крім відміни субсидій, тобто цих дотацій, ми бачили ще скасування якби можливостей для пільгових закупівель електроенергії, газу для підприємств, розрив контрактів із Російською Федерацією, тобто пішли такі доволі відчутні дії зі сторони уряду та влади, які зменшили прибутки олігархів, тобто які фактично створювалися на рівному місці. Тобто це не був результат там прозорого ведення бізнесу чи виробництва, чи там сплати податків і так далі. Це просто були бюджетні потоки, які так сталося, що ще з часів Кучми, Януковича, Ющенка вони просто-напросто вливалися у вугільну сферу. І все. І не було жодного контролю, оскільки така схема була побудована. Тому очевидно, що там є, звичайно, що певні заборгованості по окремим підприємствам, але, наскільки я знаю, боргів по заробітній платі нема, вони були, але вони вже погашені фактично там декількома траншами, починаючи за січень, лютий і частково за березень були погашені до кінця місяця, за квітень остаточно буде вже погашено за другу половину квітня. Тому це все спекуляції і спроби розхитати таку ситуацію. Очевидно,
Тобто це, ось дивіться, в нас є така сила, в нас є так багато людей, це може виглядати як попередження чи демонстрація сил.
звичайно, що це черговий ризик для влади, черговий ризик для суспільства, оскільки це є все ж таки такий неприємний момент, оскільки це є результат відсутності політики у сфері і енергоефективності, і у сфері видобування за останні 20 років. Тобто тепер ми вже дійшли до тієї межі, коли ми пожинаємо плоди бездіяльності влади за всі 20 років. Тобто це такий накопичений комплекс проблем, який накопичувався і за часів Кучми, коли той самий Єфремов, будучи головою Луганської ОДА, так само був змушений подавлювати протести шахтарів там і так далі. Тобто ця відсутність цілісної реформи, вона виливається тепер у таку нестабільність, яка досить часто має політичне забарвлення і окремі інтереси окремих олігархів. Тому я би не став тут говорити про активну позицію шахтарів, які хочуть захищати себе або ж певним чином узаконювати чи легалізовувати ці рухи. Тобто це, звичайно, що несе окремі ризики. В першу чергу, звичайно, якщо за умови подальшого фінансування Ахметовим акцій протесту шахтарів, дійсно буде паралізований рух в Києві, це буде викликати непокоєння, роздратування і киян, і автомобілістів, і зрештою буде нести окремі такі загрози для подальшого формування негативного іміджу представників Східної України, оскільки, звичайно, що для пересічного киянина дуже важко зрозуміти і відчути той менталітет працівника, який працює в шахті. Тобто культура, поведінка, спілкування, там, відношення і так далі. Тобто, можливо, навіть порушення якихось таких правил етичних і так далі. Тому це варто розуміти і варто бачити, що є такі люди, яких є отакий спосіб життя і спосіб поведінки. Але зрештою ця тенденція, вона несе набагато більше загроз, оскільки дійсно уряд буде змушений шукати стратегію і домовлятися, яким чином вирішити питання шахт. Наприклад, у Польщі теж було це болюче питання, я вивчав досвід закриття і модернізації шахт в Польщі. Там уряд виплачував по 10 тисяч доларів кожному гірнику, разова допомога для того, щоб він або там міг знайти іншу роботу, чи відкрити бізнес, чи змінити проживання і так далі. Тому тут <clears throat> так, в українських реаліях це неможливо, оскільки ці підприємства є приватними в першу чергу, і відповідальність працедавця в першу чергу лежить на ньому, а не на державі.
В українських реаліях сьогодні це, здається, неможливо.
Держава створює умови і повинна забезпечити базові можливості для безпеки праці.
Ну, власне, от 23 квітня шахтарі були і під адміністрацією президента, і біля Верховної Ради, і біля Кабміну, і колеги-журналісти пишуть, як повідомляє видання «Остров», що скандували вони «Хунту геть».
Власне, і також біля Кабміну було розгорнуто великі плакати з написом «Плагіатом часів Майдану, зрозумійте, нас задовбало». І, власне, треба зазначити, що жодна з політичних сил не взяла на себе відповідальність. Ну, мітинг на цьому завершився і, власне, будемо чекати, дивитися, чи буде розвиток подій далі. Хочу перейти до іншої теми. Для цього давайте подивимося ще один сюжет наших журналістів.
Генеральна прокуратура України не виявила жодних доказів зумисного підпалу будинку профспілок в Одесі 2 травня минулого року. За словами заступника генпрокурора, 42 людини загинули від отруєння чадним газом.
Версія щодо застосування в будинку профспілок отруйних сильнодіючих газів, зокрема хлороформу, під час досудового слідства свого підтвердження не знайшла. Смерть людей сталася через швидке загорання самих конструкцій будинку і виникнення високої температури, чому сприяло закриття дверей особами, які перебували у будинку профспілок,
Володимир Гузир повідомив, під час розслідування не було виявлено жодного сліду іноземних спецслужб. Трагедія розігралася на тлі ідеологічного протистояння між прибічниками та противниками Євромайдану. Генпрокуратура підозрює в масових заворушеннях в Одесі активістів Євромайдану та 19 активістів антимайдану.
які вчиняли напади, застосовували зброю, в тому числі й вогнепальну, та інші предмети для спричинення тілесних ушкоджень. За результатами розслідування цього провадження Генеральною прокуратурою України затверджені два обвинувальні висновки щодо 22 осіб, 11 з яких перебувають на сьогоднішній день під вартою. Стосовно одного підозрюваного провадження закрито у зв'язку з його смертю.
Кровопролиття мав зупинити відповідальний за громадську безпеку заступник головного міліціонера Одеської області Дмитро Фучеджі. Він досі перебуває у розшуку і мешкає на території невизнаного Придністров'я.
За результатами розслідування повідомлено про підозру начальнику міліції громадської безпеки Головному управління внутрішніх справ в Одеській області, відомому Фучеджі. Він обвинувачується за перевищення влади, стаття 365, події пов'язані із звільненням із ізолятора тимчасового утримання великої групи осіб, які були затримані за події, які мали місце в період із 14 годин і до вечора.
Також він обвинувачується в службовій халатності.
Також у Генпрокуратури є питання до працівників служби з надзвичайних ситуацій. За словами Володимира Гузира, найближчим часом буде скеровано до суду кримінальне провадження щодо їхньої службової недбалості. Їх звинувачують у несвоєчасному реагуванні на пожежу. Вони не мали із собою спеціальних засобів, аби врятувати людей під час надзвичайної ситуації. Сергій Зленко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
В нашій студії політолог Анатолій Октисюк. Власне, Анатолій, скажіть, от майже рік минув після цієї трагедії, але висновки Генеральної прокуратури України, я так розумію, що багатьох здивували насправді, так, тому що ГПУ каже, що доказів навмисної організації пожежі 22 травня в Одесі немає. Ваше ставлення до розслідування і ваша реакція, коли ви почули такі висновки Генеральної прокуратури України?
В принципі, я не особливо здивувався, оскільки діяльність правоохоронних органів у нас в Україні доволі специфічна і все залежить від важливості справи. Незважаючи на те, що ці події в Одесі набули широкого міжнародного і внутрішньоукраїнського резонансу, швидкого розслідування і результатів по цій справі ми не побачили. Власне, так само кажучи, як і про Майдан, розстріл Небесної Сотні і інші злочини, які були здійснені під час Революції Гідності. Тому очевидно, що тут все ж таки є висновок компетентних органів, але зрештою ми не можемо давати якісь оцінки, які там пов'язані з процесуальним ходом цієї справи. Більше того, вона створює такі негативні умови, більше іміджеві для України в Росії, оскільки, зрештою, на цій справі виникає найбільше маніпуляцій і найбільше зловживань. І, зрештою, проблема чому сталася в Одесі, оскільки не була повністю перезавантажена, в тому числі правоохоронна система, оскільки ми ж знаємо, коли були затримано чимало фігурантів тієї справи в Одесі, вони всі були відпущені фактично через день, навіть тієї ночі були відпущені, частина з них переїхала до Придністров'я або на територію Криму, до Донецької області. Тому тут ми бачимо, що доказів фактично не було причетності, і через то ми побачили такий висновок. Тому, зрештою, чимало таких подій, які відбувалися в ті буремні часи, ми не можемо знати об'єктивно, і слідство не може мати об'єктивних висновків, оскільки знищені справи або втекли фігуранти, або ж слідчі органи вели свою діяльність надто пасивно. Тому ми не можемо врешті-решт дізнатися правду і побачити, яким чином там були і спостерігалися зв'язки усіх зацікавлених сторін, в тому числі і спецслужб російських, в тому числі проросійських активістів і учасників Євромайдану Одеського.
І ще до однієї теми, власне, є інформація, з'явилася інформація про те, що Генеральна прокуратура України відкрила кримінальні провадження стосовно таких гучних прізвищ Бойко, Бакуліна, Єремєєва, Оніщенко і Москаленко. І це сталося тиждень тому. Про це повідомляє народний депутат Сергій Висоцький. І, власне, він про це повідомив на своїй сторінці в Фейсбук, казав, що вони з колегами ходили в Генеральну прокуратуру, їм про це сказали. За якою статтєю? 191 стаття Кримінального кодексу. І далі вже зацитую Сергія Висоцького. Напомню, что мы, депутаты самообороновцы, обратились к Шокину с заявлениями в отношении этих народных депутатов Бойко и Бакулина за украденный газ, по остальным по махинациям в сфере добычи и торговли нефтепродуктами. Сказали первому заместителю генерального прокурора о том, что будем держать эти производства на контроле. Надеюсь, что ГПУ не будет стимулировать расследование, но все же поучаствует в борьбе со схемами. От, Анатолій, які також ваша реакція, чи це також можна назвати позитивом, тому що дуже вже багато часу про це і політики, і активісти говорять, що ось ці люди, вони тут, вони ходять в Києві, і деякі з них є народними депутатами, власне, але справ не було.
Так.
От зараз вони вже є.
Зрештою, тут перше питання, що у нас, коли виникає певна соціальна проблема або напруга в суспільстві, виникають ініціативи слідчих органів, прокуратури або МВС з ціллю розслідувати там гучні справи. І, зрештою, це відволікає увагу громадськості і перемикає і громадськість, і перемикає експертне середовище для того, щоб побачити дійсно, що там відбувається. Нікому не секрет, що є зловживання із надрами, приховування прибутків, там, несплата податків і так далі. Основний індикатор, за яким можна оцінювати ефективність слідчих органів і прокуратури в тому числі, має бути приведення справи до кінця, тобто приведення до відповідальності. Порушувати можна багато справ, але яким має бути фінальне завершення цієї справи, це вже питання не тільки до Генпрокуратури, але й до всіх органів юстиції, судів в тому числі. Ну і зрештою, все ж таки я зможу спрогнозувати, що ця тема, вона піднімається на фоні такої тривалої публічної дискусії щодо скасування депутатської недоторканності. Тобто, можливо, такі посили Генпрокуратури, вони готують відповідне поле для громадської думки, яка вже давним-давно зрозуміла у своїх висновках, і в тому числі для інших народних депутатів, що державні службовці, слуги народу мають бути фактично в таких самих повноваженнях і правах, як і решта громадян. Тому, можливо, навіть такі заяви політичні, їх можна розглядати як один із вісників того, що В адміністрації президента вже, в принципі, є бачення того, яким чином потрібно скасовувати депутатську недоторканність. Оскільки, якщо проаналізувати передвиборчі програми партій, практично у всіх, крім опозиційного блоку, були пункти щодо скасування депутатської недоторканності. Тому громадянам обіцяли, а на практиці необхідно теж робити це.
Ну, власне, якщо не помиляюсь, то саме так депутати з опозиції виправдовують це небажання скасовувати депутатську недоторканність, тому що це надасть можливість чи помститися опозиції, чи тримати опозицію, ну, в такому, в тонусі, скажімо так.
В тонусі, так.
Так? А чи наскільки це дієво? Тому що ми пам'ятаємо, що за часів, коли в більшості в Верховній Раді минулого скликання була партія регіонів, до прикладу, Сергій Власенко, все ж таки його змогли зробити не депутатом. Так. Чи впливає на це, на таку от політику, на стосунки між провладною більшістю і опозицією цей факт недоторканності депутатів?
Очевидно, що в нинішніх умовах і українська традиція політичної боротьби, вона не має відповідних компетенцій і відповідних процедурних аспектів, коли там опозиція має певні права, коли влада, у нас навіть, якщо об'єктивно поглянути, який би опозиційний блок поганий не був, але він не має доступу до парламентських комітетів. І це є неправильно, коли там виключається одна політична партія, яка не розподіляє інтереси.
Бути головою, ви маєте на увазі, що жоден...
Бути головою, так.
Да, тому що вони...
Вони є членами комітетів, безумовно, але не змогли в силу обставин претендувати на керівні посади. Тому тут у нас завжди така дихотомія йшла на владу і опозицію. І згадаємо, коли партія регіонів вже січневі ці законопроекти, так, драконівські їх називають, однією з ініціатив було подальше зняття депутатської недоторканності. Коли будь-яка влада вже переступає цей поріг законності і демократичності, будь-які обмеження вони можуть розглядатися як спосіб впливу. Інше питання, що в парламенті більшість із народних обранців, вони є бізнесменами і представниками олігархічних кланів. І їхнє завдання не створювати законодавство чи проводити реформи, а їхнім завданням є патронування, примноження і збереження бізнесу. І звичайно, що коли йде тепер в Україні чергова хвиля переділу бізнесу, боротьби за ресурси і так далі, питання депутатського імунітету є важливим, оскільки якщо він не має депутатського імунітету, його дуже легко притягти до відповідальності, або ж змусити підтримувати певну лінію, або ж там відкривати інші, скажімо, таємниці, які при нинішніх умовах жоден би не зробив. Тому можна говорити про те, що зняття депутатської недоторканності може бути засобом інструменту, але напередодні виборів такий крок, безумовно, би сподобався виборцям.
Дякую вам за те, що до нас завітали. Політолог Анатолій Октисюк в нашій студії. Дякую нашим телеглядачам за те, що ви з нами. Не перемикайте, за кілька хвилин буде також багато цікавої інформації.